Найгарячішими точками фронту залишаються тим часом Покровський та Курахівський напрямки. За даними Генштабу, від початку доби там сили оборони відбили п'ятдесят атак російської армії. Загалом по всій лінії зіткнення відбулося вісімдесят три бої.
Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», просто зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітання, добрий вечір вам.
Доброго здоров'я.
Отже, по Таврійському напрямку, що можете повідомити станом на зараз, як змінюється карта бойових дій?
Станом на зараз карта бойових дій залишається стабільною. Як відомо, Сили оборони Півдня на Таврійському напрямку мають операційну зону великої протяжності, яка складається із Херсонської області, зокрема, і Запорізької області. От в цих двох областях саме по землі проходить лінія бойового зіткнення. Ситуація на цих двох великих ділянках помітно відрізняється область до області. Якщо на Запоріжжі маємо е, зменшення інтенсивності бойових дій, за кілька останніх днів е, там можна кількість бойових зіткнень і штурмів з боку московитів перерахувати на пальцях однієї руки. Е, наприклад, сьогодні до шістнадцятої години їх не було взагалі, вчора їх також не було за цілу добу, ще за три попередні доби їх було всього чотири. То на Херсонщині маємо, можна сказати, ну, помітну ескалацію, яка триває. Там противник намагається проводити чимало штурмових дій на багатьох островах, зокрема в гирлі Дніпра, а також вище по течії Дніпра вздовж лівого берегу, де наші підрозділи продовжують утримувати плацдарми і на островах, і на лівобережжі Дніпра. Від початку сьогоднішньої доби до шістнадцятої години відбулося два такі штурми, які були безуспішними для противника. За вчорашню добу було п'ять штурмів. При цьому не потрібно вважати, що на Запоріжжі якесь затишшя взагалі там щось заморожується, тому що ворог активно застосовує всі види ураження, артилерію, ракетне озброєння, ударні безпілотники, каби. Так, вчора прилетіло по Оріхівському напрямку десять керованих авіабомб і п'ятдесят некерованих авіаційних ракет. За сьогодні противник уже по Оріхівському напрямку завдав два авіаційні удари ближче до Запоріжжя і, на жаль, потерпає цивільне населення, цивільна інфраструктура. Так, за сьогодні внаслідок удару по аграрному підприємству в Гуляйпільській громаді загинули троє цивільних. А взагалі Гуляйпільський напрямок, який також входить до операційної зони ОУВ Таврія, залишається стабільним, і от через два дні вже буде місяць, як там росіяни не проводили штурмові дії.
Студія.
З чим ви це пов'язуєте, пане Дмитро? Ви згадали про те, що Херсонщина є певна ескалація бойових дій, що десь росіяни є активнішими, десь в певних районах зовсім не було тривалого часу бойових дій. Чому так?
Ну, я вже не раз зазначав, що висновок тут, в принципі, лежить на поверхні. В росіян не вистачає ресурсів і резервів для того, щоб вести повноцінні наступальні штурмові дії на кількох напрямках одразу. Звичайно, для них зараз в пріоритеті Покровський і Курахівський напрямки в Донецькій області. Крім того, у них з'явилася величезна зона відповідальності і е, з багатьох міркувань їм потрібно е, перекидати підрозділи на Курський напрямок, де вони посилюють свої е, сили для того, щоб якось відповідати на е, наступ Збройних сил України. Тоді, як із Запорізької області, вони кілька тижнів тому, ну, можна сказати, трохи вона виступила як донор, забрали частково підрозділи рівня батальйонів, полків, бригад. Там у них відбувається, ну, певне таке перегрупування, така оперативна пауза, вони проводять розвідку, по можливості посилюються, поповнюють запаси боєприпасів, готуються, можливо, до нових штурмів в силу своїх можливостей. Водночас, як я вже зазначив, залишається активним, причому він дедалі більш стає інтенсив, більш таким гарячим і інтенсивним на карті бойових дій Придніпровський напрямок на Херсонській області, де, очевидно, противник хоче підійти ближче до до берега Дніпра і взяти під контроль його основне русло. Він туди, можна сказати, навпаки кидає додаткові сили. От можна спостерігати, що в цих боях за острови беруть участь підрозділи російські зі складу сто сорок четвертої мотострілецької бригади, двісті п'ятої мотострілецької бригади, триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку, двадцять восьмого мотострілецького полку, сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони і шістдесят першої бригади морської піхоти. Ось таке от розмаїття російських силовиків з різних структур їхньої окупаційної армії залучене до вирішення певних задач на лівобережжі Дніпра і на островах, якими противник хоче, ну, фактично, можливо, наблизитися до Херсона на відстань ближчих обстрілів, хоча там і так дуже активно працює і артилерія, і ударні безпілотники.
Пане Дмитре, ще одне уточнення. От ви зауважили про те, що часто об'єктами терористичних цих атак Російської Федерації стають інфраструктура абсолютно цивільна, так? І ви зауважили, що в Гуляйпільській громаді постраждали фермерське господарство, навіть є жертви, дійсно підтверджені, троє людей загинули. Для Херсонщини останнім часом характерним стає те, що ворог застосовує безпілотники і скидає з безпілотників вибухівку просто на житло навіть людей. Чи відзначаєте ви от в цьому напрямку таку активність?
Ну, так, на жаль, росіяни вже переходять всі межі, коли вони просто, ну, очевидно, вже воюють з цивільним населенням, просто тому, що можуть. За вчорашню добу вони обстріляли, крім Херсона, ще дев'ять населених пунктів Херсонської області. Внаслідок цього загинула одна цивільна людина, ще сім цивільних було поранено, і вже, як щодня буває, постраждали будинки цивільних мешканців, приватна забудова, багатоповерхівки, школа, харчоблок, лікарні, автобус, цивільні автомобілі. Вони, ну, фактично вони воюють із зупинками громадського транспорту, просто коли долітає туди е, дрон зі скидом або еф пі ві-дрон чи ударний безпілотник, ну, е, можливо, вони вже просто, щоб, оскільки він назад не може повернутися, а військових цілей вони там не бачать, вони атакують просто е, цивільних мирних мешканців в порушення всіх Женевських конвенцій. Е, ну, хіба що таке пояснення. Звичайно, відповідь на це має бути посиленням засобів радіоелектронної боротьби, посилення протиповітряної оборони, посилення ну, протидії їхнім безпілот, безпілотникам. І, власне, ось чому має велике значення лінія бойового зіткнення, яку, яку бажано б відсунути далі від Херсона, щоб росіяни в такий спосіб не могли діставати до обласного центру.
Дякуємо вам, пане Дмитре.
Дякуємо.
Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», був з нами на прямому зв'язку.